Всім доброго ранку. Сьогодні буду перевіряти вивід на сайті Allegro Shop. Тобто в мене вже назбирано 766 доларів. І будемо пробувати ставити на вивід. Натискаємо вилучення. Тут нам дається відео, як це все зробити. Тобто є, да, на вилучення. Зараз ми його переслухаємо.
I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine.
Ну, якось так, да? Нам показала система, як поставити на вивід. В принципі, я буду зараз показувати, як це буду робити я. І будемо очікувати, коли прийдуть. Так, мої TRC20 гаманець потрібно вставити. Переходжу у Trusty Wallet. І я буду ставити адрес гаманця Trusty Wallet. Тобто натискаю USDT. Тут зразу, хочу наголошити, да? Зразу тут іде Tether TRC20, тобто тут іде автоматом воно. В Binance по-іншому шукається. Якщо потрібно, кому, звертайтеся, покажу, де шукати. Отримати, скопіювати. А, його потрібно поповнити. Прекрасно. Значить, будемо брати з Binance. Хорошо, пішли в Binance. Кошельок. Спотовий. USDT. Ввод. Листаємо донизу і вибираємо Tron TRC20. Скопіювати. Далі ми переходимо на сайт Allegro, вставляємо сюди свою адресу, пишемо суму 15% від суми на балансі. Ну, тобто я буду ставити 100 доларів, щоб там була ще якась комісія, там вони вроді як пишуть ще 2% комісії і так далі, щоб типа влізти в цю всю норму. Листаємо донизу, підтвердити зняття.
Так, мені знов дало якогось біса відео. І в історії, бачите, появилося 100 доларів і дата, і час. Час на одну годину більше, ніж у нас. Все, на вивід поставила, коли будуть, будемо вірити, да, що вони прийдуть. <laughs> Коли вони прийдуть на рахунок, я обов'язково запишу наступне відео.